Тімоті Шаламе.
À Timothée Chalamet, dix-huit ans.
Hey, my name is Timothée Chalamet.
Timothée Chalamet. Enchanté, Timothée. Timothée Chalamet. Timothée Chalamet. Timothée Chow Chow Chalamet.
Якщо ми чуємо це ім'я в фільмі, ми одразу прагнемо його подивитися. А останні роки ми тільки його ім'я і чуємо. В чому феномен Шаламе? Який був його шлях до кінематографу та чи дійсно він талановитий актор? Шановні кіномани та естети, запрошую вас до свого патреона дізнатися більше про мене та мій контент. Ви можете підтримати мене на різних рівнях, щоб творити більше україномовного контенту. Тімоті народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році в Нью-Йорку і виріс серед художників і акторів. Він відвідував там школу виконавських мистецтв, де зросла його любов до акторської майстерності. Хлопець розпочав свою кар'єру з невеликих ролей у такому серіалі, як «Батьківщина», у таких фільмах, як «Інтерстеллар», «Міс Стівенс», «Любіть Куперів». І одразу було видно талант пана Шаламе, навіть коли він ще грав в театрі.
I'm gonna find my place in this world, count on it. This school's been a miracle for me, but not because of you, because somebody, Mister Hoffman, finally saw me!
Актор, номінований на Оскар, запалює на екрані своєю харизмою, емоційністю та легкістю, доводячи свій намір стати одним з великих акторів сучасності. За такий короткий проміжок часу Шаламе знову вражає глядачів і стає світовою суперзіркою. У кожному фільмі, за який береться Тімоті Шаламе, він глибоко занурюється в свого персонажа та завжди демонструє незабутню гру.
Live from G twenty-five, let's go. Statistic, yep. Statistic, yep, yep. Statistic, yep. Statistic, yep, yep. Miss Law, Miss Law, Miss Law, Miss Law.
Станіславський якось сказав, що немає маленьких ролей, є маленькі актори. Для Тімоті це, безперечно, правда. З деякими дуже захоплюючими проєктами, такими як «Цілком та сповна» і включаючи приквели Віллі Вонки, він, безперечно, збирається продовжити свою кар'єру з блискучими виступами. Що ж, а поки давайте подивимося на його найкращі фільми в моєму рейтингу. Десяте місце займає фільм «Не дивись вгору». У блискучій чорній комедії «Не дивися вгору», яка майстерно висуває глобальну кліматичну кризу, Тімоті Шаламе грає Юла, непокірного молодого геймера з сильним, але таємним почуттям віри. Саме ця віра дає нам красиву, але тривожну фінальну сцену, яка повернула Шаламе назад до зйомок, тому що він спочатку відмовився від цієї ролі. Дев'яте місце – фільм «Дощовий день у Нью-Йорку».
У дев'ятнадцятому році Шаламе отримав шанс знятися у цій романтичній комедії режисера Вуді Аллена. Тімоті разом із акторкою Ель Фаннінг грають пару, яка проводить вихідні в Нью-Йорку, що призводить до несподіваної подорожі. Тімоті грає інтелектуала, міського денді та поводить себе як літературний герой, що шукає кохання, і воно зовсім не таке, як він уявляв. Його звуть Гетсбі, і події відбуваються в наші часи. Дощовий день у Нью-Йорку – це любовний лист до Нью-Йорка, але з театральними діалогами та авторською атмосферою режисера. Восьме місце займає фільм «Французький вісник». Як і всі фільми пана Веса Андерсона, «Французький вісник» – візуально приголомшлива, оригінальна та глибока картина. Тімоті виконує роль Дзефіреллі, студента-революціонера у Франції тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, з притаманною йому іронією та елегантністю. Як на мене, цей фільм важкий, і його не хочеться передивлятися, порівнюючи з іншими фільмами режисера. Багатогранність сюжетів в одній кінокартині достатньо насичує сприйняття. Сьому позицію займає Міс Стівенс. Шаламе грає одну зі своїх перших головних ролей у «Міс Стівенс» про вчительку, яка разом із трьома своїми старшокласниками їде на театральний конкурс. Тімоті грає Біллі, який сповнений підліткового страху і бореться з розладом поведінки. Не на відміну від актора, який його грає, Біллі виявився досить обдарованим у акторській майстерності. Вам варто подивитися тільки на цей перформанс. Шосте місце – «Король». Тімоті Шаламе з легкістю грає роль Генріха П'ятого у історичній драмі, що ґрунтується на шекспірівських хроніках. Зіграти цю роль непросто, але він чудово впорався з роллю молодого короля, якому раптом доводиться очолити одну з найбільших держав Європи, керувати війнами, політикою та зрадою. П'яте місце – «Леді Бьорд». Хоча роль Шаламе в режисерському дебюті Грети Гервіг «Леді Бьорд» може не має багато екранного часу, але дуже запам'ятовується. Фільм про дорослішання розповідає історію Леді Бьорд, яку грає Сірша Ронан. Вона намагається знайти свій життєвий шлях, долаючи середню школу, кохання та сім'ю. Тімоті грає Кайла, загадкового і самозакоханого коханця Леді Бьорд. Це неймовірний вайб, чого варта атмосфера самих зйомок.
Collapse like a little closer. <laughs> Come over and collapse a little bit closer. Collapse that way. Go, yeah, yeah, yeah. Follow Serge. Lucas, get up.
Follow her.
Четверте місце «Маленькі жінки». Екранізація роману «Маленькі жінки» від Грети Гервіг знову ж таки заслужено отримала шість номінацій на премію «Оскар». Класична історія розповідає про життя та пригоди сестер Марч. Там вирує любов, сімейні цінності та трагедія. Тімоті Шаламе виконує роль чарівного Лорі, друга дівчат, який зізнається в коханні Джо Марч, Сірша Ронан. І це, до речі, їх третій спільний фільм. Такі собі сучасні Кейт Вінслет та Лео Ді Капріо. Якщо ви не дивилися цей фільм, то він вартий вашої уваги. Я його передивлялася більше ніж чотири рази. Третє місце «Гарний хлопчик». На основі мемуарів фільм «Гарний хлопчик» розповідає чесну та жорстоку історію про наслідки наркозалежності. Шаламе грає майстерно, зображує всі муки свого стану. Історія висвітлює стосунки між Ніком і його батьком Девідом, який відчайдушно намагається врятувати його. Незважаючи на те, що деякі моменти важко дивитися, фільм повинні переглянути всі. Це історія кохання, батьківства та відчайдушних спроб подолати особистих демонів. Письменник Девід Шеф високо оцінює гру Тімоті в ролі свого сина Ніка, і тим самим актор отримав номінацію на «Золотий глобус». Друге місце «Дюна». Шаламе демонструє витончену, але потужну роль Пола Атрейдеса у «Дюні» Дені Вільньова. Епічний науково-фантастичний фільм кардинально змінив елегантний звичний образ Шаламе у попередніх ролях, відправляє нас у подорож крізь космос. Це неймовірна візуальна краса. Тімоті ідеально підходить на роль обраного юнака та нащадка престолу. До речі, друга частина виходить восени дві тисячі двадцять третього року, і ми ще поговоримо про цей космічний всесвіт. І перше заслужене місце займає «Назви мене своїм ім'ям». Фільм Луки Гуаданіньо дві тисячі сімнадцятого року «Назви мене своїм ім'ям» розповідає про підлітка Еліо, який закохується в американського студента Олівера під час літніх канікул в Італії вісімдесятих років. Фільм не тільки демонструє красу Італії, а й розповідає вам чесну історію юного кохання та розбитого серця. Останній кадр фільму – це довгий знімок обличчя Еліо, який дивиться на вогонь і думає про Олівера та час, який вони провели разом. Цей момент говорить так багато, але в той час нічого не говорить. І ця сцена кожного разу розбиває моє серце. Так, саме кожного, тому що я люблю передивлятися цей фільм. Це незалежне кіно захопило багато глядачів, та роль Еліо для Тімоті стала вирішальною. Він заслужено отримав номінацію на Оскар за свою блискавичну гру. Всі ці ролі чудові, але найкраще серед них – цей скарб.
Yeet, yeet, skirt, yeet, yeet, skirt, skirt, skirt. Roll up, yeet, drop that, yeet, skirt that, yeet, pop that, yeet, hey, hey.
Тімоті зі своєю олдскульною голлівудською харизмою відрізняється від звичних нам популярних образів кіноакторів, тим самим приваблює ще більше. Все просто. Бачу Тімоті Шаламе, обираю цей фільм. Дякую за перегляд і не забувайте підписуватися.
Look at me, it's Timmy T, about to hit him with the Z T S T.